Вітаю! Ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на валізу від бренду American Tourister, колекція DashPop, і саме не типовий DashPop, а з відділенням під ноутбук. І ця валіза є однією з лідерів в своєму ціновому сегменті з аналогічних валіз. У нас дуже багато на магазині валіз з відділенням під ноутбук від різних брендів, але саме в цьому ми маємо ось такий величезний відділ під ноутбук. Ось, наприклад, я поклав туди свій ноутбук п'ятнадцять і шість дюймів з габаритами тридцять шість з половиною сантиметрів на двадцять шість сантиметрів. І як ви можете побачити, він туди просто провалюється. Тобто, подивіться, скільки тут ще залишається простору. Мінімум чотири сантиметри в ширину і ще й висоту приблизно два сантиметри, і спокійно закриється ваша валіза. І ще й можна затягнути ось таким стяжним ременем для повної фіксації, щоб він повністю був захищений. Тому що ось тут ми маємо пощільнювач, і оця частина теж м'якенька. Окрім цього, ми ще маємо ось таку пощільнену кишеню під планшет або якісь документи. І ще одну кишеню для дрібниць, для швидкого доступу. Для тих, хто подорожує з ноутбуком, це просто ідеальна валіза. Розбираємось далі, чому я так кажу. По-перше, вона зроблена з поліпропилену. Якщо ви звернете увагу, тут ще є таке січення, яке буде максимально захищати від подряпин. І передня частина ще й така цікава, дуже нетипова. Тут по типу якоїсь синтетичної тканини, так, яка залита на пластикову основу, тому вийшла така досить жорстка, якраз буде круто захищати ваш ноутбук від зовнішніх ударів. І виглядає стильово. Також цей відділ закривається на T S A-замок разом з основним відділенням. Окрім цього, валіза оснащена розширенням, і коли валіза відкривається, вона розтягується до двадцяти п'яти сантиметрів, а в закритому стані буде двадцять три. Тобто це стандарти більшості авіакомпаній, звичайно, не Ryanair, але, наприклад, той самий Wizz Air, low cost теж буде пропускати цю ручну поклажу в закритому стані без питань. А коли відкрите розширення, то ми маємо величезний об'єм, близько сорока восьми літрів, так, а це дозволить вмістити сюди приблизно дванадцять, може трошечки більше кілограмів. А отже, для відряджень, наприклад, по Україні, так, буде ідеальною, тому що є досить місткою. І з такими плавними колесами ця валіза з максимальним комфортом буде їздити. Насправді, в цій валізі колеса одні з найкращих від всього бренду American Tourister. Ми постійно працюємо з цією моделлю без відділення для ноутбука, і вона є лідером продажів в своєму ціновому сегменті, її равним по плавності колес майже немає. Тому е, Валіза ось в такому форматі — це точно буде знахідка. Той, хто шукав максимальний комфорт, прям точно раджу. І окрім цього, ще маємо товстостінну ручку, тому в цілому валіза не вийшла ультралегкою, тому що і бампер, додаткові перегородки, ще й ручки потужні, такі досить товсті. Але про витривалість це саме той варіант. І ще маємо додатковий рівень фіксації. Ось раз тут для перевезення ось в такому положенні, або ось тут буде максимально комфортно на чотирьох. Окрім цього, ми маємо ручку ось такого формату, яка дуже добре відтягується, і рука точно не контактує з поверхнями, і це є максимально зручно. Ось, до прикладу, є ось такі ручки, куди рука майже зовсім не вміщується. І коли буде навантажена валіза і вам довго десь треба буде нести, то, звичайно, ви будете відчувати контакт, там може передавлювати. А ось тут подивіться, як добре відтягується. Внутрішня організація виглядає таким чином. Ми маємо стяжні ремені. Ось тут додаткові кишені, вони поділені, якраз щоб правильно організувати простір. І ось ось таке досить зручне містке відділення. Потім ми маємо ось такі стікери, які можна проклеювати на ось цю частину, ну, під свій настрій, наприклад. Валіза доступна в різних кольорах, її всі можна побачити на нашому сайті. Звичайно, і замовити можна у нас з приємною знижкою для підписників. Так, в описі до цього відео ви побачите всю необхідну інформацію. Чекаємо вас саме в нашому магазині Take A Bag.